О. Здорово. Питання. А, а куди ти пропав? По-простому. <laughs> Я вас наїбав. Окей, давайте вже більш серйозніша обстановочка. Там. Ну. Там. Куда я пропав на цей раз? Ну, таке ще ж очевидне питання. Добре. По-простому. Вигорання, всякі приколи, та й тим більше проблеми в житті, яких було немало. М, По-простому там не знаю. М, Проблеми в сім'ї, навчання. Е, Я загубив людину, до якої я мав, до яку я дуже сильно мав хороші з ним, з ним спілкування, але він виявився на голову больним, дебілом, маніпулятором. Ну і в принципі, мені більше нема що, в принципі, розказувати. Життя то є життя. Я оправдуюсь як можу. Навіть якщо в мене аудиторія маленька, і мене там від сили дивляться людей одинадцять чи парочку, все одно, мені здається, класно поділитися хоча б з якоюсь аудиторією, що в тебе взагалі траплялося в житті. Зараз вже в мене з навчанням наладилося, в житті теж більш-менш. Через що ну, я такий, можна і повернутися, в принципі. Е, ну, Ну і, в принципі, бабахи за вікном. Тоже невесела тема. Тому що я ті бабахи за вікном деколи чую. Навіть от була недавно ситуація. В трьохсот, в трьохсот, в трьохсот метрів від моєї хати зробився бебяу. Вот так от. І все. І от конкретно це було для мене приколом. Я знаю, що є і люди, в яких проблеми і побільше. Але то не означає, що треба мені обесцінювати і свої проблеми. Тому що в мене вони теж є. Навіть не дивлячись на те, що я тринадцятилітній, тринадцяти, тринадцятилітній шкалапендер. Так. Добре, перейдемо до чогось повеселішого. Отак покраще. <coughs> Так, новини. Що в мене сталося в житті? У мене появився новий гандон. Щас покажу його. Того писунатора. Во він тут сидить. Вилізай. Маленька. Сейчас. Держи свою хлеборезку хотя бы на секунду-то, а. Блин. Шумка. Гриши. Вылезаем. И семку дать или чё, блядь? Ой, вылезает, вылезает, цепляйся. Вот это существо рая. Но на самом деле это конченый говнюк, который уничтожит тебя любыми своими конченными зубами. Потому что я спустился, я купил отдельно билеты на самые нижние уровни ада, чтобы отыскать это существо. Оно полезло, блядь. Какой хера ты робишь?
Я тебе дістав із пекла, тварёныш. Данное существо очень кусючее. Хочешь покормить его — укусит. Хочешь... Хочешь погладить его — укусит. Хочешь что-то сделать еще — укусит. Оно тебя в любом... Оно тебя в любом случае укусит. Оно ненавидит тебя. Оно ненавидит все. Оно ненавидит то, что оно существует. Оно все ненавидит. И сейчас даже, и даже, наверное, сейчас он меня укусит. Потому что он это любит. И, наверное, отгрызет мне половину пальца. А еще факт того, что у меня руки побиты, вообще пизда. Все, пойди назад. Ты существо. Досягнення на цьому не закінчується. Я купив от собі таку клавіатурку. Компанія Montech робить хороші клавіатурки. Сейчас даже тайпинг. Сука, надо фильтр отдельно отрубать. Эй, ладно, похуй с этим. Э, Тайпингом ебаным, бля. У меня есть постер с Лёля. Прапор України. Ukrainian. Привет. Э, ну и в принципе все.